А тепер уявіть, ви займаєтеся із дитиною нейрогімнастикою. Робите, наприклад, вправу дзеркало. Одна рука малює квадрат, а інша коло. І тут її мозок кричить: що ти робиш? Ми завжди сиділи в телефоні. Це якийсь бунт. Тож не перемикайте. Далі я розкажу вам, як правильно тренувати мозок у домашніх умовах. І не хвилюйтесь, це не боляче. Мене звати Мар'яна Мороз, я методист школи швидкочитання KVIKI, і сьогодні ми поговоримо про нейрогімнастику. Що ж таке ця нейрогімнастика? Це комплекс фізичних і когнітивних вправ, спрямованих на активацію і синхронізацію роботи різних ділянок мозку. Вона включає вправи, які сприяють розвитку координації, моторики, когнітивних функцій та міжпівкульної взаємодії. Ці вправи змушують мозок шукати нові шляхи. Він як суперкомп'ютер починає з'єднувати ліву і праву півкулю. А це означає увага, концентрація і навіть пам'ять покращується. І якщо ви думаєте, що нейрогімнастика потрібна тільки дітям, то спробуйте самі покрутити одну руку за годинниковою стрілкою, а іншу проти. Гарантую, через п'ять секунд ви скажете, що це найскладніша річ, яку ви робили після відкриття нового гаджета. Ну що, тепер зрозуміло, чому нейрогімнастика – це must-have для дітей. Бо якщо мозок тренувати, то й домашнє завдання робитиметься швидше, і холодильник залишиться цілим. А головне, у дитини з'являться суперсила – можливість думати і діяти одночасно. А тепер детальніше, навіщо потрібна дітям нейрогімнастика? Для розвитку мозку. Бо дитячий мозок активно розвивається і формує нові нейронні зв'язки. Нейрогімнастика стимулює ці процеси, забезпечуючи краще з'єднання між нейронами і підвищенням функціональної активності мозку. Також нейрогімнастика потрібна для покращення когнітивних навичок. Вправи нейрогімнастики допомагають розвивати: перше – пам'ять, поліпшення короткострокової і довгострокової пам'яті. Друге – увага, здатність концентруватися на завданнях і уникати відволікань. Третє – обробка інформації, швидкість і точність обробки нової інформації. Також нейрогімнастика підвищує рівень енергії та зосередженості. Вона також може допомогти дітям підтримувати високий рівень енергії протягом дня, що сприяє кращій зосередженості та продуктивності в навчанні. Давайте розглянемо, що стимулює нейрогімнастика. Отже, перше – це міжпівкульна взаємодія. Вправи спрямовані на активацію обох півкуль мозку та покращення їхньої координації. Це важливо для синхронізації роботи мозку та ефективної обробки інформації. Також координація рухів. Багато вправ включають складні координаційні рухи, що допомагають розвивати моторні навички і координацію між різними частинами тіла. Третє – концентрація та увага. Деякі вправи спеціально спрямовані на розвиток здатності зосереджуватися та утримувати увагу протягом тривалого часу. Давайте розглянемо, як нейрогімнастика впливає на дитячий мозок і процес читання. Нейрогімнастика сприяє розвитку здатності швидше і ефективніше обробляти текстову інформацію. Це включає поліпшення швидкості читання, розуміння прочитаного і здатності до запам'ятовування. Також вправи можуть стимулювати ділянки мозку, відповідальні за мовлення та розуміння мови. Це допомагає дітям краще розуміти і використовувати мову. А регулярні фізичні вправи, включені в нейрогімнастику, допомагають знижувати рівень стресу і тривожності, що позитивно впливає на навчальний процес і читання. Давайте розглянемо приклади вправ по нейрогімнастиці. Перше – це перехресні руки. Вправи, де рука або нога перетинає середню лінію тіла, активуючи обидві півкулі мозку. Ось, наприклад, правою рукою беремо за кінчик носика, лівою рукою беремо за праве вухо. Тримаємо, далі плескаємо долоньки і міняємо руку. І збільшуємо темп. Раз, два. Раз, два. Наступні вправи – це очні вправи. Вправи для покращення координації очей і зору, такі як стеження за рухомими об'єктами або виконання малюнків очима. Можна зробити ось таку вправу. Очима робимо вісімки. Раз, два, три, чотири. Але без рук. Ще один вид вправ на нейрогімнастику – це вправи на баланс. Вправи, що вимагають утримання рівноваги. Наприклад, стояння на одній нозі або ходіння по лінії. Також можна використовувати для цього балансборд. Це активує різні ділянки мозку і сприяє покращенню координації. А зараз я пропоную вам зі мною зробити нейрогімнастики. І ці нейрогімнастики поділимо на три категорії. Отже, перша нейрогімнастика для дітей початкової школи. Вона найпростіша. Деякі діти можуть її зробити, а деякі навіть не уявляють, як це. Отже, одною рукою робимо колодязь, іншою рукою робимо, накриваємо папером. І міняємо колодязь папір, колодязь папір, колодязь папір. І ось таким чином ми робимо найпростішу нейрогімнастику. Нейрогімнастика для середньої вікової категорії учнів. Одною рукою ми показуємо один палець, іншою рукою два пальці. І на рахунок один-два ми будемо змінювати нашу комбінацію. один, два, один, два, один, два, один, два. Третя категорія – це старші школярі. Їм можна запропонувати вже складнішу нейрогімнастику. Одною рукою робимо зайчика, іншою рукою робимо лисичку. І міняємо зайчик-лисичка, зайчик-лисичка, зайчик. <laughs> Зайчик-лисичка, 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 зайчик-лисичка. Ось таким чином можна стимулювати роботу півкуль мозку. Отож, включення нейрогімнастики в курс навчання швидкочитання може значно підвищити ефективність навчання дітей. Це допомагає не лише покращити навички читання, але й сприяє загальному когнітивному розвитку дитини. Нейрогімнастика стимулює мозкову активність, покращує координацію рухів, концентрацію та увагу, що робить її незамінним інструментом у розвитку дітей.
Запрошуємо вас виконати вправи з нейрогімнастики зі своїми дітьми та ділитися враженнями у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати ще більше корисних порад.